Малята!
Привіт, малята!
Ми раді вас бачити в дитячому садочку. Ой, Оленочко, що ж я тебе давно не бачила? Де ти була?
Я була в селі у бабусі.
І що ж ти там бачила?
Я бачила там все. І корови, і кози, і кроленята маленькі, курі, качки, гусенята маленькі. Так багато. Як на фермі, так звірят багато. Але вчора прибігло маленьке цуценятко на подвір'я до бабусі. Так скиглило, так скиглило, бо вже холодно стало, а в нього нема своєї хатинки. У гусенят є, є, у корови є, є, у кози є, а у цуценятка нема. Ну, що робити, не знаю. Прийшла вам за допомогою.
Ой, Оленочко, не переймайся, ми допоможемо і тобі, і цуценяткам, і всім, бо ми вміємо будувати. А сьогодні ми побудуємо якраз будку для цуценяти.
О, як добре!
Ну що ж, давай дивись, а потім зможеш повторити. Ось подивіться, яка велика та гарна будка у цуценяти. Давайте розглянемо, що ж є у будки. У будки є стіни, подивіться, а також є дах, який закриває цуценятка від дощу. І ось я приготувала вам конструктор. Ми побудуємо сьогодні з вами дві будки. Одна буде будка для великої собачки, а інша для цуценятки. Тож розпочнемо. Розпочнемо ми з великої будки. Як же її побудувати? Для цього нам буде потрібно, подивіться, ось скільки багато цеглинок. Давайте їх разом порахуємо. 1, 2, 3, 4 жовтого кольору, а дві цеглинки зеленого кольору. Також нам буде потрібна трикутна призма. Для того, щоб побудувати стіни, нам потрібно взяти жовту цеглинку і поставити її на ось цю вузьку сторону, ось так. Потім взяти іншу цеглинку і приставити до неї так само.
З іншої сторони ставимо також цеглинку на вузьку сторону. Біля неї приставляємо другу. Ось так. Зверху кладемо зелену цеглинку на широку сторону. Ось так. А потім іншу близенько. І прикрашаємо трикутною призмою. Ось така у нас вийшла будка для великої собачки.
Ой, яка гарна! Мабуть, тепла.
Потім перевіримо. А ось в мене приготований матеріал для будки для цуценяти. Для цього нам також потрібно багато цеглинок. Порахуємо. Скільки червоних? 1, 2, 3.
3,
А ось сині. Рахуємо. 1, 2, 3, 4.
4.
І ще у нас є трикутна призма.
Одна.
Одна. Правильно, Оленко. Щоб побудувати будку для цуценяти, нам потрібно взяти ось цю синю цеглинку і поставити на довгу вузьку сторону. Ось так. Зверху ми кладемо так само іншу цеглинку. З іншого боку ставимо так само цеглинку і зверху кладемо іншу. Потім беремо червону цеглинку і кладемо зверху ось так. І до них близенько приставляємо інші цеглинки. І прикрашаємо також трикутною призмою. Ось така в нас вийшла будка для цуценят. А ось і вони. Подивіться, які гарні. Оленочка, подивись.
Ой, гарнюні які, а маленьке яке цікаве.
І давайте подивимося. Ось будка в нас для великої собачки.
Великій собаці треба велика будка, так, Оксаночко, так?
Звичайно, моя розумничка. А ось будка для цуценята.
Бо воно маленьке, йому не треба велика будка.
Це було, скажи, складно чи ні?
Ні, не складно. Я вважаю, що діти були дуже уважними, а батьки їм обов'язково допоможуть. Так?
Звичайно. Діти, я думаю, що вам дуже сподобалось будувати будку для великої собачки та для цуценятки. До побачення!
Дякую вам, дякую, до побачення!